У асоціації для мене передали якийсь ексклюзив. Це знову, блін, Автік. Ну, що ти будеш робити? Якщо Автік, то Автік. Нічого не зробиш. Місце є, тому то буду також замочувати. Оп, поїхав. І ще сьогодні планую йти до магазину та купити якогось фотика. Так, обираю магазин, в якому купити насіння. Блін, ну Sweet Seeds це занадто попсово. Green Brand вже бував. Ля Барака де Марія. Що нам каже? Махор Grow Shop. Це нам канає. Головне ще подивитись, як цей Махор Grow Shop працює. Ось, ну, 3 годинки зранку та 4 годинки ввечері. Ну, в принципі, ще встигаю сьогодні. Ну, сподіваюся, що в них воно буде щось цікавеньке для мене.